Всім доброго дня. Так, пішло. В минулому році ми купили у Бене саджанці хурми. Ну, я знаю, близько десяти штук. В даному випадку Нікітінська бордова, якщо видно, бо сонечко, Нікітінська бордова на, на другий сезон після посадки зацвіла. Мабуть, буде урожай. Може, і скине щось. Це YouTube канал Хурмовод, по-моєму. Ага, ще тут є. Як воно заховано. Одна квіточка, три квіточки має. Крайній мірі. А де то у вас то та хурма, що то то, що Іван купив? Зараз перейдемо трошки. Дощик у нас попадав. Ну йдіть в сторону. А то, а то вас від нього вкрадуть. Це, це, оце поміж вино хурма. А це, це, а це дядя Ваня купив хурму. Не знаю, на що похоже.
Ні, то то ми жахи дамочки ті другий, бо це біжав.
Ну, це, це то, то на біжалму похоже. На це хурма, це хурма, це все хурма, мабуть.
А є, то то він
Куплена по інтернету у великих фірмачів. По крайній мірі, похоже на, на грушу. Непривиту. Так що репліка, якщо купуєте хурму, купуйте у відомих виробників. А тут хурма ще дядя Ваня посадив. Все акуратно. Ну, хоч буде мати грушки потім нормальні. Прищепити є з чого, а тепер вже має на що причепити. Це великі виробники. Штук двадцять саджанців купив. Так, опа, не буду заходити туди. Тут, тут ще одна рослина. Ківі. Ну, це треба буде прищеплювати. Я не знаю, чи то від нас, чи, чи дядя Ваня купив. Якщо від нас, то треба буде прищепувати, бо я сіяв. Все, всім мир на цій позитивній ноті, всім мирного неба і удачі.